Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Це моє вікно, де більшість орхідей становлять підлітки. І будемо з вами сьогодні шукати нові квітоноси. Тут зараз тільки одна орхідея має квітоносик, я вам її показувала. Ось вже він потихеньку росте, повільно, але впевнено. Ось так називається ця орхідея, це гібрид, і має вона назву батьків. Ось така маленька крапелька – це квітоносик. Я хочу вам показати, як адаптується орхідея, яку я пересадила. Це діточка, яку я вам показувала і пересаджувала, невідомої орхідеї, вже дуже гарно адаптувалася в новій посадці, вже й корінчик не виросте. Я сподіваюся, що вона скоро нас порадує квітоносом, бо вона вже така, величенька. І коренева, і листова маса. Одоріон я пересадила, відрізала квітоноси, бо дуже мало там коріння. Хай вона нарощує і вже краще став виглядати лист, бо він був такий, як пожмаканий. Зараз орхідейка виглядає набагато краще. Я, напевно, її переставлю на інше підвіконня. Так, ось це гібрид 444. Також дуже гарно виглядає після пересадки, ростуть корінчики. Взагалі чудово, все як треба. Також чекаємо від цієї орхідеї квітоносика. Зараз вже максимальні, оптимальні перепади температури, які дозволяють рости активно квітоносам. Будемо слідкувати за ситуацією. Зараз придивлюся, що і як в кожній орхідеї. Так, це орхідея в мене має діточку. І діточка вже має кореневу свою маленьку. Це орхідея банана чоколад. Орхідейки в підлітки вже дуже величенькі. Я сподіваюся, що ми побачимо багато цвітіння. Це орхідея із орхідей світу. Назву треба пошукати, бо вони мені дали неправильну табличку. Кореневої багато, але вона ще не квітла. Дуже багато листочків. Також я роблю на неї ставку, що вона проквітне. Зараз хочу вам показати невідому орхідею, яку мені дарили на Новий рік. Вона вже також величенька. Ну, поки не бачу тут квітоносиків, на жаль, хоча б хотілося б. Подивіться, яка коренева. Її дуже багато, і орхідея таки велика. Береш в руку стаканчик і відчуваєш, що прям корінчики розпирають. Ну, поки що бачите нові листочки, корінчики. Зараз я полью ці орхідеї і будемо далі продовжувати пошуки квітоносів.
Полила я орхідеї, дещо зробила маленьку перестановку, прибрала я одоріон на друге підвіконня, знайшла я ще один квітонос. Дивіться, радість, орхідея Версако випустила квітоносика. Тепер на цьому підвіконні дві орхідеї з квітоносом. Це просто суперово. Зараз вам покажу цю маленьку пімпочку. Зловлю їй ракурс зараз, щоб було вам гарно видно. Ось ця маленька пімпочка у самого основання орхідейки внизу. Я радію, клас, вже два квітоноса, я щаслива. Моє відео і сьогоднішні пошуки, вони не пройшли дарма. Клас. Хто за мене порадів, ставте пальчик вверх під цим відео. І дивіться, я прибрала з цього підвіконня одоріона, і все одно щось місце стало небагато. Що за орходива? Ти прибираєш одну орхідею в великому горщику, а місця більше не стає. Це тільки орхоман орхомана зрозуміє, щось дивне твориться. Дякую вам за увагу, за те, що допомогли пошукати квітоносика, і ми його знайшли. Тепер тут дві орхідейки, які будуть нас радувати своїм цвітінням. А я вам бажаю квітоносиків, миру, перемоги, тихої ночі. До нових зустрічей на моєму каналі.